Скажешь, когда можно.
Можна.
1 липня, друзі. Сьогодні ми дивимося рослини, які ми саджали майже 2 роки тому. Це азиміна. Ми вдвоєм з Вірою тут саджали і накрили зверху ось таким ящиком. Да. Значить, все було показано, якої величини ямки. І саме основне, що було показано, як ми користуємося бальзамом, який винайшов я 15 років тому. З того часу ми користуємося для рослин бальзамом, і в нас дуже хороші результати. Отож, зараз знімаємо цього ящика. Ящик інший. Коли ми посадили насіння, ми накрили відразу ящиком, але низьким. Потім рослини виросли, і навесні ми замінили ящик на найбільший ящик, який в нас найвищий, який в нас був. Зараз в цей час ми ящик знімаємо, і рослини вже будуть рости без ящику. Ось такі рослини на цей час, і вони дуже добре себе почувають. І яка доля цих рослин буде, я зараз вам скажу. В кінці наступної зими ці рослини будуть викопуватися, і в будинку, в оранжереї буде робитися щеплення сортовими, так, сортами. Сортовими сортами. Так. Найкращими сортами. Ось так що мало хто показує, коли він саджає, і потім результат. Я вам майже завжди все показую. Ось це такий результат. Плоди з'їджені і майже відразу насіння посаджені на постійне місце. Це восени було. І далі ось в такому вони стані.
Ну, якщо не забуду, покажу вам навесні, як я буду робити щеплення. На все добре, друзі. Купуйте бальзам. Бальзам літр 100 гривень. І також майте так, і також хороші результати. Сейчас, это тубки називається. І користуйтеся бальзамом і здобувайте <laughs> yes, і здобувайте хороші результати. Бальзам в продажі завжди на протязі всього року. А тепер на все добре.